Привіт, мої любі! З вами Еліс Таро. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо рубрику «Загадки Всесвіту». Ну, я так її, знаєте, дуже обширно назвала, щоб ми могли сюди вмістити взагалі різноманітні теми з вами. І от мене у Telegram запитали таку тему подивитися, якби зараз я намагаюся сформулювати питання, тобто зміст взагалі запиту був про те, щоб подивитися, чи дійсно різна природа у чоловіків і жінок. Є такий, знаєте, вислів, що чоловіки з Марсу, жінки з Венери, ну, тобто, що ми взагалі з різних планет, ми дуже різні. Хтось навпаки говорить, що ми взагалі однакові, так, феміністичний такий дуже погляд, що ми не маємо розрізнятися за статевою ознакою, за гендером. Ну, тобто зараз в сучасному світі дуже змішується поняття гендера, вирівнюється. Ну, якби це ні добре, ні погано, просто так є. І мені просто захотілося подивитися, що нам на цю тему скажуть карти Таро. От чи є різниця між чоловічою енергією, природою, жіночою енергією, природою? Як це покажуть карти Таро? Тож, запитаємо, давайте спочатку, покажіть, будь ласка, жіночу природу. От, в чому вона є? Жіноча природа, жіноча енергія. О, Боже, як класно! Подивіться, як вони гарно показують. І тут вийшов у нас імператор. Натякає на матріархат. Ну, дивіться, по-перше, енергія повітряна, вогняна і ще раз вогняна. Розумієте? Тобто тут повітря, що роздмухує вогонь. Дуже цікава така природа. Ми звикли так, стандартно є, що, ну, є таке поняття, є таке, ну, якби вірування, теорія, можна так сказати, є така думка, що жінка більше водної енергії, так, а чоловік вогняної. І подивіться, що нам показали карти. Вони нам показали повітря, мечі, і вони нам показали вогонь. Дуже цікаво, правда? Тобто енергія, ну, вогонь – це ж енергія творення, і взагалі жезли – це енергія творення. І ще в нас, якщо так окремо брати, дивіться, по цій карті Мати мечів – це королева мечів.
Так само можна сказати, це інтелект, це такий холодний розум, це такий здоровий глузд. Тобто нам говорять про те, що жінкам не слід думати, що вони живуть одними емоціями, що в нас також дуже сильна інтелектуальна сторона, а ми чомусь її знецінюємо, ну, часто так, да? Що ми емоційні створіння, нібито інтелект не присутній, так? Але досить таки присутній. Причому, знаєте, інтелект по-жіночому. Тут не вийшов король мечів. Інтелект по-жіночому, тобто такий мудрий, можливо, трішки хитрий, можливо, трішки, як би сказати, не такий кричущий, а більш пасивно так діючий, але тим паче дуже значущий. По вісімці жезлів, взагалі це така, це швидкість, тобто така стрімка, дуже швидка природа і природа, яка творить, природа, яка створює, причому дуже швидко. Ну, знаєте, в мене зараз така асоціація пішла, от як зернятко проростає на прискореному режимі відео, коли ми дивимося, от проростання зернята, коли накльовується пагончик і проростає рослина ціла. І от в мене зараз просто асоціація з цією картою пішла, от знаєте, адже жінка, вона ж виношує, вона дає життя. І ще це політ, знаєте, це той вогонь, це та іскра, яка відділилася від вогнища і полетіла в повітря, вгору. От воно і є. Це ідея, це віра в свої сили. І нам говорять про те, що жінці варто розправити нарешті крила і повірити в те, що вона може літати. Розумієте? І тоді жінка нарешті отримає таке дуже стабільне положення. Взагалі, жіноча енергія, жіноча природа досить стабільна. Вона не хитка, вона дуже стабільна, вона має під собою таку дуже шикарну основу. Але мені дуже цікаво, що вийшов саме імператор, така нібито чоловіча карта. Ну, знаєте, це про стабільність емоцій. Це про те, що коли жінка приймає свої емоції, коли жінка вміє, знаєте, збалансувати оцей потік брати, віддавати, тобто коли це збалансовано, тоді ми маємо цю стабільність, впевненість, таку непохитність.
І ще в нас тут на фоні двічка пентаклів. А це вже про гнучкість, це вже про адаптивність. Тут я можу сказати, що жінка дуже адаптивна, дуже гнучка, дуже швидко адаптується до мінливих обставин, що до цього світу, в якому постійно все змінюється. Тобто не означає застій по імператору, а означає стабільність, але можливість швидесенько адаптуватися під обставини. Ось така жіноча природа. А давайте запитаємо, задача жінки в цьому світі взагалі, яке призначення, яка задача. От. Ну, знаєте, це навчання, це от таке освоєння якихось знань, праця така щоденна. Лицар Пентаклів – це такий теж дуже такий надійний такий персонаж, це така надійність, це тил, знаєте, це такий от тил, дуже надійний, спокійний, стабільний і дуже земний. Ну і ось тут нам вже вийшло про цей спокій, про це земне, нам вже виходить така жінка-мати, бачите, мати кубків. Тут уже і емоції, і тут уже і про любов, і тут уже про це віддавання любові, про оцю турботу і так далі. Але це вже, розумієте, це вже якось як наслідок цього всього йде, а не основне те, що, ну, от якось нам завжди презентують так, що це основне. А це все залишається за лаштунками. Але основна природа, от вона, а це вже наслідок, розумієте? Тобто, коли ми реалізуємо оцю свою природу, то це ми отримуємо просто уже, ну, як наслідок, як бонус, як так і годиться. Отакі справи. Давайте про чоловіків тепер поглянемо. Зараз гарнесенько розтасуємо. Бо я не люблю, коли потім випадають ті самі карти через те, що погано розтасувала. Тому ми зараз гарненько розтасуємо. Якщо гарненько розтасувати і випадуть ті самі карти, то це вже зовсім інша справа. Тож, покажіть, будь ласка, нам природу та енергію чоловіків, яка вона є. Ну, це також стабільність, знаєте, це стабільність, але стабільність в такій содружності, в кооперації, в Ну, в суспільстві, в тому, щоб знаходити контакти з іншими людьми. От якось так. І знаєте, тут дві четвірки по бокам, подивіться, тобто, все-таки можу сказати, а тут шістка, тобто в нас дуже-дуже така прямо базова основа, енергія. Вона дуже така стабільна, вона прямо як моноліт, вона як монумент. От так якось енергетично відчувається. І по закоханим, знаєте, йде все ж таки, ну, енергія кооперації. Ці дві карти – енергія кооперації, енергія поєднання. Тобто чоловікові потрібен хтось, потрібне поєднання. Ну, і оскільки тут зображено чоловік-жінка, ну, тобто потрібна пара. Розумієте, тут двоє, тут двоє. Потрібна пара. Ну, розумієте, от без пари, от що відбувається з чоловіком. Знеструмлення. Просто знеструмлення. Ну, от така енергія. От, хочете вірте, хочете ні. От як показую, так я і кажу. Нічого від себе не придумаю. Якщо цікаво, свою думку я розкажу окремо, взагалі, мою позицію з цього питання. Я спеціально нічого не говорила, тому що ми зараз запитуємо у Таро. Немає зараз ніякого значення, що про це думаю саме я. Угу. Коли чоловік лишається наодинці, мені показують, то він, знаєте, терпить такі дуже великі втрати ресурсу, енергетичні втрати. Що йому потрібно, щоб відновлювати ресурс? Ну, баланс чорного та білого, вчиняти правильно. Для чоловіків дуже важливий кодекс честі. Знаєте, по справедливості це саме кодекс честі. Дуже важливо вчиняти саме правильно відносно от, ну, якихось загальнолюдських якихось понять, але і власного кодексу честі. Ця ще в мене проситься. Ну і така емоційна рівновага, знаєте. По цій карті в нас іде емоційна рівновага. І от вони так дуже резонують одна з одною. Тобто ці емоційна така гойдалка туди-сюди, вона для чоловіків не дуже корисна. Виявляється так. Ну і вже цю розкриємо. Ну от, бачите, кооперація задля все ж таки такого Сяяння чистого розуму, знаєте, задля інтелектуального такого прояву. От генерація ідей проявляється тоді у чоловіка, коли в нього є оця база, коли в нього є оцей домашній затишок, коли в нього є партнер і коли в нього все добре. Розумієте? Тоді чистий розум сяє. Ну, от якось так. А задача чоловіків у цьому світі, скажіть нам, будь ласка. Ну, от розумієте, це батько сімейства, це вчитель, який навчає молодших, який вже емоційно дозрілий, вибачте, і який навчає молодших. Ну, тут ще в нас фон, я забула показати, королева жезлів. Ну, розуміємо, так, що це та сама підзарядка, яка потрібна. Тут прямо, так, знаєте, дуже яскраво. Ну, от, бути переможцем, розумієте, пройти певну ініціацію, от задача чоловіка, пройти певну ініціацію, аби стати переможцем, досягти певного рівня реалізації і аби потім виховувати молодше покоління і навчати молодше покоління. Ось так. Стати батьком. Ну, батьком я зараз маю на увазі в філософському розумінні. Ось такі справи, мої любі. Забула сказати, ми сьогодні дивимося на таро Річа Блека. Це американський художник, який намалював таку прекрасну колоду, але, на жаль, забув, чи не встиг, чи не захотів, не знаю, чи не вдалося йому створити мануал, хоча б малесенький до цієї колоди. Тому ми її розуміємо так, як ми бачимо. Вона дуже оракульна. Але можу сказати, що вона дуже відкрита до розуміння. Ми їй дякуємо сьогодні. Дякую вам за перегляд. Якщо у вас залишились питання по цій темі, будь ласка, або коментарі, будь ласка, залишайте в коментарях, я все прочитаю, звичайно. І якщо у вас є нові питання для нових розкладів, теж, будь ласка, залишайте в коментарях. На все добре, мої любі. Бувайте!